Вітаю! Сьогодні будемо квасити сливи на зиму. Цей рецепт перевірений роками, завжди вдається, а головне, квашені сливи дуже корисні для здоров'я. Такий білий наліт на сливах – це природні дріжджі, завдяки яким процес бродіння буде проходити активно. Вибираємо сливи щільні і без пошкоджень. Миємо їх прохолодною водою. Квасити сливи я буду в літровій і півторалітровій банці. Із спецій я підготувала чорний перець горошком, духмяний перець, гвоздику, кмин, чесник, листочки малини і смородини, листочки зеленого лимонного базиліку, які мають неповторний аромат, тоненькі гілочки вишні, а також зерна гірчиці. На дно банки кладу листочки вишні і смородини, чесник два-три зубчики, листочки базиліку, чорний перець від семи до десяти горошин. Духмяний перець достатньо по дві горошини в кожну банку. Квашені сливи набудуть особливого аромату, якщо ви додасте в кожну банку по пів чайної ложки кмину. Наповнюємо банку сливами і трошки притискаємо. Сіль можна додати безпосередньо в банку або розвести в воді. На півтора літрову банку зі сливами я додаю одну столову ложку солі, що дорівнює двадцяти п'яти грамам. І заливаю холодною, якісною, нехлорованою водою. А далі важливий момент. Прикриваємо сливи листочками смородини і робимо з гілочок вишні замочок, який не дасть сливам підніматися. Друга банка зі сливами в мене однолітрова. Додаємо в неї дві чайні ложки солі. І також заливаємо холодною водою. А наступний етап також дуже важливий. Щоб не утворювалась пліснява, додаємо по чайній ложці гірчиці, яка має виражену антибактеріальну дію. Нещільно закриваємо кришками і збовтуємо, щоб розчинилася сіль. На екрані ви бачите, скільки солі я додала в літрову і в півтора літрову банку. Опис приготування, а також перелік складників ви знайдете також і під відео. Квашені сливи виходять тверденькі, смачні і гарно зберігаються. Сливи я готувала на зиму, і для того, щоб процес бродіння проходив повільно, банки зі сливами я знесла в підвал. Готовність слив буде через один-два місяці, а зберігаються вони в холодному підвалі до року.